Джанго заспівав наживо для друзів. Гурт влаштував концерти з нагоди презентації кліпу на пісню "До тебе". Першими відео побачили Маргарита Січкар, всюди сущий Олексій Большой та інші. Ми записували цю пісню тоже достаточно серйозно, там є симфонічний оркестр, там много всяких інструментів і так далі. Ну, е-е, відеокліп это це... я вижу, что он в определённых местах даже конфликтует с песней. Ну, то не ну, это, это очень интересно, потому тому що логічність, абсолютная логічність, она, мне кажется, в искусстве не очень интересна. Під час знімання в павільйоні розгорнулися справжні революційні дії. Сюжет передає авторську інтерпретацію теми, порушеної Олександром Блоком у поемі «12». Головна увага зосереджена на деталях і антитезах. Як пояснив виконавець, світ ще розколюється навпіл, супроводжується протистоянням світлого і темного в этом відеокліпі на пісню До тебя ми решили пойти совершенно ином направлении. Я давно мечтал уже знімати кліпи не на в, в натурі, скажем так, да? не в природі, не на вулиці, а где-то в павільйоні, щоб був некий театральний ефект. Получилось. Там є е некоторое количество графіки, очень на мой взгляд, інтересний, прогресивний. Е е кліп чорно-білий знято на камеру фантом. Очень все в, в, в сверхрапіді 600 кадрів в секунду. Сингл до тебя до нового альбому артиста. Робоча назва више, є що вже восени. Платівку можна буде придбати оно собиралось долго, оно вынашивалось, и, і, і оно произошло.